Ваш військовий пропав давно, але він живий. Загадайте чоловіка, якого ви очікуєте, безвісти зниклого або той, що в полоні. Давайте подивимось, щоб карти резонували з вашою ситуацією, поставте лайк та підпишіться, це дуже важливо. Його вік від сорока років до п'ятдесяти шести, це плюс-мінус. Зовнішність його, він високий, худорлявий, волосся в нього темне, хвилясте може бути, крутитися може. Показують, що очі такі, знаєте, дуже виразні, але сіроватого кольору, можливо, є щось зелене в очах. Має помітну родимку на обличчі або на шиї. Можливо, носив з собою якийсь кулон, або в нього був хрестик, тобто щось на шиї є. Також щось на руці, може браслет або годинник. Він дуже такий власний сам по собі чоловік, дуже розумний, з почуттям гумору, завжди намагався розрядити атмосферу, навіть у найгірший момент. Він уважний до чужих емоцій, завжди дуже сильно переживав. Він такий, з ним можна поговорити по душам. Можливий знак зодіаку його діва або рак, але це приблизно, може просто описувати його характеристику. Ще може бути, може бути риба, скорпіон по знаку зодіаку. Місце знаходження він може бути за кордоном або а, в якомусь прихованому таборі, але це поки що неофіційний полон. Дата, коли ви щось дізнаєтесь конкретне, а, без брехні конкретне, щось таке правдиве прям. Це з шостого по сімнадцяте вересня, період, коли його можуть знайти або коли відкриються якісь нові, ну, якась нова інформація. За особистим розкладом звертайтесь в TikTok або в Telegram.